Харків'янка Олена навчається на безкоштовних курсах з перукарства. Вона переїхала до Кременчука із північної Салтівки. Жінка двадцять п'ять років пропрацювала в банківській системі та через війну роботу втратила. Тому і вирішила взяти участь у проєкті «Досить».
Выживает в любой ситуации тот человек, кто имеет ремесло.
Виживає в будь-якій ситуації та людина, яка має ремесло, має спеціальність, яка будь-де буде затребувана.
Вот имеет специальность, которая в любой ситуации она будет востребована. И мне как бы очень нравилось парикмахерское искусство.
Мені дуже подобалося перукарське мистецтво, але ніколи не думала, що я зможу піти вчитися.
Но я никогда не думала, что я смогу пойти.
Організувала такі безкоштовні курси у Кременчуці громадська організація «Інша жінка» спільно з Фондом народонаселення О О Н. Вони надають можливість за півтора місяця навчитися нового ремесла. Серед них перукар, майстер манікюру та швачка.
Ми вісімдесят жінок зі всієї Полтавщини та Харківщини будемо не лише навчати новим трьом професіям, але й працевлаштовувати. Більше того, ми будемо надавати інструменти, набор інструментів для кожної з професій, для того, аби ну, випустити готового працівника, тобто який міг би піти на роботу, працевлаштуватися чи зайнятися самозайнятістю, тобто зареєструватися як фізична особа-підприємець і почати власну підприємницьку діяльність.
Формували групи із чотирьох категорій жінок: ті, хто потерпає від домашнього насильства, хто через війну чи декретну відпустку втратив роботу, ті, хто проявив сильну мотивацію для участі, щоб змінити своє життя, та жінки В П О. Серед них Катерина з Бахмута.
За ці два тижні неймовірно, просто неймовірно вражена, як можна за обмаль часу пошити речі. Було пошито чотири, чотири речі власноруч, дуже гарні, які можна буде носити. Пошили ми сумку, шопер така, яку ми власноруч розмальовували. Також блуза була пошита, юбка і балаклава.
Навчається швейній майстерності і переселенка з донецького міста Торецьк пані Лариса.
Була вражена, що моя мрія з дитинства може здійснитися саме зараз, коли така ситуація в країні, я можу почати шити. Я швидко записалася на курси, ну, заповнила анкету і пройшла. Дуже інтенсивні курси. Я вгадала, що принесла зошити і думала, що ми будемо писати, але ми почали шити з першого дня.
А переселенка з Сєвєродонецька Марія вирішила спробувати себе майстром манікюру.
Вирішила прийняти участь, бо м, треба якось рухатись, хочу розвиватись. Мені це цікаво стало, тому я тут. Це м, якийсь новий поштовх на нове життя.
М, Зараз е, дуже багато дівчат роблять манікюр, тому я вирішила цим займатися.
Навчається новому ремеслу і харків'янка Катерина. Каже, планує манікюром займатися й надалі.
Я заканчивала художественную школу, и я умею рисовать.
Я закінчувала художню школу, я вмію малювати.
И подумала, почему бы и нет, ну, не рисовать ли на ногтях.
Подумала, чому б ні, чому не малювати на нігтях?
Довольно-таки неплохо получается, и я довольна своим результатом.
Доволі таки непогано виходить, і я задоволена своїм результатом.
А в дальнейшем, я думаю, когда мы закончим курсы, а, и я получу эту профессию, я хочу этим заниматься, потому что мне на самом деле это нравится.
А коли ми закінчимо курси і я отримаю цю професію, я хочу цим займатися, тому що мені насправді це подобається.
Усі три професії обирали як найзатребуваніші на ринку праці. Наприкінці навчання кожна з жінок отримає сертифікат про проходження курсів, розповідає Юлія Цибульська.
Мною буде підписано меморандуми з багатьма підприємцями, які працюють в сфері краси, з трикотажними фабриками, в тому числі цехами, які наразі відшивають там для З С У, ну, товари там військового призначення. Да, і ми будемо сприяти тому, аби бага-, ну, більше жінок з нашого потоку було працевлаштовано.
Такий проєкт планують запустити вдруге із наступного року, залучаючи вже охочих із сусідніх областей Полтавщини.